Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, дозвольте сьогодні вітати усіх вас із престольним святом, святом Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Святом всіх поздоровляю! Щороку в День Вознесіння ми збираємось в цьому храмі, щоб подякувати Богові за прожитий рік, щоб подякувати Богові за Його благодіяння, які Він дарував нам на протязі цього року. Прийти, щоб прославити вознісшогося Христа Спасителя на небеса, який во славі вознісся. І це Вознесіння у славі для нас сьогодні є величним і особливим, тому що це не рядова подія із життя Ісуса Христа. Якщо розглядати життя Ісуса Христа на землі, то і календарного року не вистачило б, щоб кожен день щось відзначати. Тому що що не день, що не подія із описаного Євангелія є чимось особливим і значимим спасінням людської душі. Але церква вирізняє особливі дні. В першу чергу особливість в їхньому духовному значенні. Особливість в тому, що сповідуючи це свято, шануючи це свято, ми робимо ще один крок в нашому духовному зростанні в напрямку до Царства Небесного. Ніщо недосконале в Царство Небесне війти не може. Ніщо, яке не відірвалося від землі, тварне, не може мати нагороду Бога. І тому ми сповідуємо це свято сьогодні як особливе. Чим воно для нас особливе? Особливо воно тим, що ми очікуємо обітницю, обітницю Святого Духа. Дух Святий, який наставить на всяку правду. Так сказав Господь Ісус Христос до своїх апостолів, до своїх учнів. Пришлю вам Утішителя, який наставить вас на всяку правду.
Вони ж, перебуваючи з ним, бажали і дальше залишатися. Але і тут є повчальне. Якщо я не вознесуся на небо, не прийде утішитель. Тобто ось ця жертва, своєрідна жертва, це розлучення Ісуса Христа з апостолами. Він їх любив, опікувався кожним із них, пам'ятав і прощав їм, навіть апостолу Петру, за те, що той, що його зрікся, і він і йому простив. Але належало було Ісусу Христу бути вознесеному, щоби спаслися мільйони, не лише тих 12 апостолів. І Він їх полишає з обіцянкою, дарує їм першим знання про отримання Святого Духа. І тому через найближчих 10 днів вони отримали цю обітницю. Дух Святий у виді огняних язиків зійшов і спочив на кожному із них, даруючи їм благовіствувати різним народам, але й даруючи їм силу, сміливість це говорити, сміливість це робити, проповідувати. Здається, це було 2000 років тому назад. А що нам сьогодні це свято? Чому це свято? Тому що і сьогодні є випробування. Тому що і сьогодні потрібен нам Святий Дух, який немічне оздоровлює і недостачу доповнює, який укріпляє наші фізичні сили, зціляє і очищає нашу душу, але і дає сили самому перед собою визнавати, що ти є послідовник Ісуса Христа, що ти є християнин. Тому що бувають різні моменти, коли ми малодушнічаємо, коли ми не впевнені, коли ми боїмося, коли ми зрікаємось, будучи навіть не в гонінні. І ось тут ми просимо: Господи, благослови, поможи, укріпи. Та будь-що, люба небезпека, і ми вже осіняємо себе хресним знаменням.
Ось цю сміливість і нам потрібно. Сміливість перед небезпекою, уповання на Бога, покладання всієї своєї надії на промисел Божий і на любов Божу. І так буде завжди, будуть ці випробування. Не буде часу, коли все буде добре. Буде час, коли Господь буде нас випробовувати постійно. Випробовувати і допомагати. Допомагати нам духовного зростання, щоб ми досягли небесних висот. Вознеслися, піднеслися, піднеслися від земного. Бо сказано, де скарб ваш, там і серце ваше. Якщо ж ми надмірно прив'яжемось до земного, то скажіть, чи зможемо відірватися на небо? Не зможемо, бо все буде тут тримати. І захочемо бути там, а прив'язані будемо тут. Але якщо ми будемо прагнути на небо, то земне буде в нашому підпорядкуванні. Ми просто будемо ним користуватись, але не бути його частиною, а бути його господарем. Ось цього духовного вознесіння, піднесення і сьогодні вчить і закликає нас Свята Христова Церква. Не залежати від того, що ти маєш. Не бути залежним. Свобода. Не тільки свобода вибору, а й свобода духовного стану. Якщо би привести приклад, а що таке залежність від земного? Це коли ти за земне готовий віддати життя. Не за духовне, а за земне. Наприклад, втратив ти якусь суму грошей, чи щось сталося. І одна людина думає, ну втратив, треба заробити, треба якось це восповнити. А другий каже, кінець життя, петлю на голову і вирішив всі проблеми. Один є господарем того, що має, а другий рабом. Коли ти за хату готовий вбити свого брата чи свою сестру, яку не знають на кого переписати, ти є рабом. А якщо ти поступаєш по-євангельськи, просять в тебе сорочку, віддаєш йому і піджак, то ти є господарем цих матеріальних речей. Не рабом, а господарем.
Ось і сьогодні ми до неба піднімаємо серця, і очі, і наші думки, туди, куди вознісся Ісус Христос. Тому що наша душа також буде піднесена. Згадайте апостола Павла, який оповідає, як буде воскресіння мертвих. І тоді воскреснуть ті, що в гробах, і всі будуть підняті на небо, і так завжди з Господом буде. Ми ж віримо в ці слова? Чи не віримо? Не чую, вірите чи не вірите? Ну, як вірите в ці слова, то треба і сповідувати так. От як ти віриш, так і живи. Тому що ми завжди кажемо про віру. Я вірю. Стоїш в церкві, дивишся на ікону. Я вірю. Вийшов на вулицю, я вже не вірю. І не то, що не вірю, навіть не довіряю. Залишається віра в одне буття Боже. І то під сумнівом. Бог вроді є, але я маю свої закони. Ось я би бажав, що цю твердість, яку ви тільки що заявили тут в храмі, щоб така ж твердість була там, на вулиці, вдома, де ви живете, де ви працюєте. Вірим. Бо без віри неможливо догодити Богові. Але віра без діл мертва є. Тобто це пустий звук. Якщо ти це не підтверджуєш справами, кажеш, я люблю ближнього. І тут же пішов, зробив йому якусь прикрість. То де твоя дієва любов? Нас теж в державі. Всі кажуть, я люблю Україну. І взяв її обікрав. По ділах пізнаєте їх. То де твоя дієва любов? Я люблю Україну і тут же робить прикрість. Я люблю своїх батьків і тут же їм говорю погані слова. Так любиш ти чи не любиш? Любиш, но на словах. Це пустий звук. Ісус Христос до таких людей говорить: наближаються до мене люди ці, які устами своїми шанують мене, але серце далеко від мене, не мої вони є. Якщо ви своїм близьким, рідним, я беру на прикладі батькам, робите і говорите погане, то неправдиві ваші слова любові.
Якщо між собою сім'я, чоловік і жінка каже, ми любимо один одного, і тут же роблять щось погане, то де та любов? Або каже, була любов, пройшла. От точно не хмара, щоб не йшла, пройшла. Любов або є, або її нема. Таке прийшла, пішла, нема такого почуття. Бо Бог є любов. Він або є в нашому серці, або його в нашому серці немає. А то, виходить, Бог прийшов, пішов, ну щось не сходиться в логіки нашого мишлення. Якщо Бог в твоєму серці є, то Він в тебе є. Інша справа, що ти грішиш, але грішиш і тут же каєшся. І тут же визнаєш, тоді Бог в твоєму серці торкається тебе, коли ти згрішив, і знов піднімає тебе до небесних висот. Але якщо цього Бога в душі немає, то ти і гріха не бачиш. Бо Бог не торкається тебе. А якщо ти не бачиш гріха, то як ти себе поводиш? Хто згрішив? І палець зразу на людину, яка напроти тебе. Не сюди палець, ти згрішив, а зразу хтось винуватий. Нема в твоєму серці Бога. Бо ти показуєш, як Єва. Згрішила, взяла плід. Бог питає, чому взяв? Не я, то змій. І Адам такий самий. А ти що з'їв? Єва дала. Відступили від Бога. Ось вам приклад. Коли відступаєш від Бога, тоді всі навколо тебе винуваті. А коли Бог в твоєму серці, то ти причину шукаєш в самому собі. І Бог тобі це підказує. І ти знаходиш відповідь, бо ти шукаєш. І тут підтвердженням цього є слова «Царство Боже в вас є всередині». Тут, ось там треба почати, з того почати треба з'ясовувати, хто ти і що ти, і які твої цінності. Тому що де скарби ваші, там і серце ваше. Де Бог, якого ти ісповідуєш, там і ти сам знаходишся. Туди ти линеш. Якщо Бог в твоєму серці, то ти й про себе думаєш. І якщо ти про себе думаєш, то ти згадуєш слова «полюби ближнього свого», як? Як самого себе. Ось ти думаєш про себе, любиш себе і ближнього також будеш любити. Но якщо Бога немає в тобі, то ти дуже зовні багато любиш. Інколи приводять приклад про мудрих і розумних.
Ну, хоча б декілька із них. Кажуть, розумна людина із складної ситуації вийде достойно, бо вона має освіту, знання і знакомство. А мудра людина в цю складну ситуацію і не попаде. Інший приклад. Розумна людина – це та, яка дуже багато знає про сусідів. А мудра – це яка дуже багато знає про себе. Тому в першу чергу вивчати і думати треба про себе, бути мудрим, не попасти в складну ситуацію і дуже багато знати про себе. Будеш знати про себе, зрозумієш і тих, які навколо тебе. Но якщо ти себе не знаєш, ніколи ти не зрозумієш людини, яка поряд з тобою. Чи вона добре зробила, чи вона згрішила. Бо ти її не розумієш. Зауважте, як буває по життю. Двох розмовляєте, обоє розумні, обоє з освітою, обоє тверезі, і один одного не чують. І той балакає одне, той балакає друге. Як п'яні за столом. Ніхто нікого не слухає. І згадайте слова Євангелія. Мають вуха, а не чують. Мають очі, а не бачать. А тому, що вони себе не бачать, вони себе не чують. Або інший приклад. Наговорив стільки, що співбесідник питає, ти сам зрозумів, що сказав? От як багато ми можемо наговорити. Тому мудра людина – це та, яка дуже багато знає про себе. І в складну ситуацію не попаде. Але, як говорить Еклесіаст, початок премудрості – страх Божий. Початок цієї мудрості – це є страх Божий. І коли ми на цьому покладаємо своє життя і своє осмислення, тоді ми наблизимось до Бога. Не Бога наблизимо до себе. Бо єднання з Богом ми інколи складаємо за допомогою двох принципів. Перший принцип, найбільш поширений, але неправильний, це коли ми Бога тягнемо до себе, робимо його зручним. І кажемо, то так треба, то так, то і нам все переробили по-своєму. А інший принцип, коли ми тягнемось до Бога, а це означає, що ми слухаємо, що каже нам Бог, через заповіді, через Євангеліє. Що поступати треба ось так. Робити і жити треба ось так. От тоді ми йдемо назустріч до Бога. Не притягуємо Його, а йдемо до Нього назустріч. Але коли ми добровільно йдемо до Нього назустріч, Він, як любящий батько, добровільно йде нам назустріч і протягує нам руку, як потопаючому апостолу Петру.
Пам'ятаєте історію з апостола Петра? Побачив, що Ісус Христос йде по воді, і каже, я теж так піду, я йду назустріч. І йшов, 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 а потім не на Бога надіявся, не йому вірив, а почав про себе думати, про своє земне. Він же тілесний, як він не тоне. І тільки засумнівався, почав тонути. І Господь протягнув до нього руку і каже, маловіри, чого засумнівався? Ось і я вам бажаю, щоб ви не сумнівалися, коли живете по Євангелії, не сумнівалися, що ви живете правильно. І хай ніхто вас не спокушає правильності православної церкви, правильності любові до своєї держави, любові до свого краю і любові до своїх ближніх, які поряд з вами. Тому я бажаю вам, щоб ми завжди духовно возносились від земного, піднімалися думками до неба, і ці погляди були і на небо, і всередину нас, тому що Царство Боже всередині вас є. І тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте тверді в вірі, любіть Україну, любіть Бога і любіть ближнього. І хай ваші уста завжди будуть усміхнені, а душа відчуває щасливість кожної прожитої хвилини тут на землі. Таку радість і такий трепет, як ми мали апостоли, коли бачили вознесшогося Ісуса Христа. Вітаю ще раз з святом, закликаю на всіх вас Боже благословення. Слава Ісусу Христу! Благословення!